Друзі, ну що ж, переходимо до 13 набраних балів. Модус передостання 12-та сходинка. 3 очки, одна перемога, 8 поразок. Речука та компанії. І перший м'яч у нас залітає в ворота. Третя хвилина зустрічі, асистенти рахунок, які не знітились і продовжують боротьбу, нав'язувати свою гру. М'яч, мені здається, вийшов за межі поля. Той же Бруклін змогли вони обіграти. Потім ще одних прямих конкурентів. Зараз ми подивимось саме за хронологією подій в чемпіонаті. Після цього моменту поєдинку з'являється на полі. Непогано. Ричук, чому не повірив цьому задуму? Білан, треба десь пробивати. Чи то на дальню давав Білан, чи ні. Проводили цей сезон в дивізіоні бронз. Тобто спочатку були десь невтішні результати. От зараз третій м'яч влітає. Знов все красиво. 4-1. Потім обіграний Вінсіт був 4-1. Доволі таки несподівано особисто для мене, але там все було абсолютно по ділу. Простріл 4-0. Тепер уже і Свідорук забиває. Не знаю чому. Теж чекаємо коментарів від Анатолія. Ух, поперечина зараз. Класний постріл від 11-ки асистентів, але універсал номінальних господарів в площину не влучив, але влучає зараз.
На рандеву проти Ігоря Фечака. 11 секунд. Боротьба. Треба пробити. Удар! Фечак на місці добивання. Ну. І що, перший тайм у нас закінчено. 5-0. Гол би не був би зараховано, адже час вичерпано. 5-0 у матчі між ASSISTANT GROUP та Modus X. Невеличка перерва. Як я розумію, це той же Кукурелья, Роман Ковальчук Кукурелья. Простріл. Свідорок чіпляється, м'яч відскакує до Білоуса. Білоус ліву заряджає, гол не влітає, але принаймні поки що. 911 номера. Удар. <laughs> Боже, Аксьоненко що витворяє? Черговий сейв. Атака вже 44-м темпом. Ну, Модусу X треба повагу до свого кіпера мати. І все-таки Білоус з четвер. Максим Кальник зіграв через Ричука. Богдан помиляється на рівному місці, даруючи тим самим опоненту, який не пробачає такі постріли. Дмитро Козлюк. І просять лава запасних, щоб не розслаблялись. Звичайно, хочуть, щоб Буров та компанія відіграли на нуль. Буров ще й такий гол шикарний забиває. 8-0. Антон Буров. Так по-доброму, по-батьківськи Речук Олександру Карі, що, мовляв, друже, жиди на дальню замкнеш, там простріл, який хороший проходить. Ось такі у нас емоції від Модуса X. Свідерок вже забагато нафінтив всіх і вся, сам себе ще встиг Антон обіграти. Що, ще один м'яч літає, дев'ятий гол залітає. Хто забив? Ні, не грає вперед, грає через Кальника. Час вичерпано, 9-0. Асистенти перемагають. У нас наступний матч бронзи між командами Бруклін та Агромат 2, тому не перемикайтесь, буде дуже-дуже цікаво.